1994 рік. Інтерв'ю Нельсона Мандели у прямому ефірі. Журналіст ставить провокаційне запитання. Чи не вважаєте ви, що відмова засудити деякі помилки, допущені вашими колишніми союзниками, псує ваш імідж як демократичного лідера? Мандела міг захищати позицію. Міг пояснити історичний контекст, утиски, складнощі. Але він зробив дещо значно глибше. Він просто відповів: «Не мені вирішувати, що псує чийсь імідж. Це справа історії. І совісті тих, хто намагається нею маніпулювати». Журналіст замовк. Суспільство все зрозуміло. Мандела не просто переміг. Він змусив опонента виправдовуватися до кінця інтерв'ю. Це і є ефект інверсії. Ви повертаєте удар так елегантно, так обеззброюючи, що атака втрачає смак у роті того, хто її почав. Тепер задумайтесь над фактом. Дослідження соціальної психології показують: люди, які занадто багато пояснюють себе у конфліктах, втрачають авторитет на 37% в очах публіки. Не тому, що вони неправі, а тому, що надмірні слова видають емоційну нестабільність. А в групі той, хто втрачає контроль над емоціями, втрачає і беззаперечне лідерство. Натомість ті, хто відповідає короткими фразами, паузами, мовчанням або навіть легким зміщенням теми, сприймаються як упевненіші, сильніші і, як це не парадоксально, правіші. Навіть не доводячи нічого. Це жорстокість людського інстинкту. Істина – це не те, що доведено. Істина – це те, що нав'язане з переконаністю. Чим більш емоційна атака, тим менш раціональною має бути ваша відповідь.